Шукаєш собі нову машину за мінімальні кошти, у розтермінування до 5 років, в тебе обмежений бюджет, бажано, щоб щось залишилось. Ну, тобто я це все розумію, знаю, що тобі треба, і для тебе, саме для тебе, друже, є декілька гарних варіантів. Перший варіант в нас іде 16-го року, інший варіант 14-го року. Обидва автомобілі мають дуже приємний стан. 2700 або 3,5 тисячі доларів першого внеску, і в тебе будь-який з двох автомобілів на вибір. Ну, наприклад, дивись, ось такий Passat B7 16-го року. Подивись, як гарно виглядає, на яких графітових колесах, на передньому приводі, в R-Line, з R-кермом. В нас є двозонний клімат-контроль, в нас є LED ходові вогні, LED світло, туманочки передні, задні, камера заднього огляду, є все, що потрібно. І це все для тебе буде коштувати 2700 доларів першого внеску з розтермінування. Або 3,5 тисячі доларів, і в тебе ось така Audi A5 2014 року на повному приводі, з шкіряним салоном, запуск двигуна кнопкою, панорамний дах, кузов, купе. Дивись, як гарно виглядає. Всього-навсього 3500 доларів, і в тебе унікальні машини. Приїжджай, обери свій автомобіль саме у нас, місто Київ, Павла Усенка 8, і будь-яка з цих машин може стати твоєю. Нагадую, 2700 або 3500, і в тебе класна машина. Приїжджай за покупкою.